Вітаю вас, друзі, на каналі STRONG_ебаут, і сьогодні я хочу показати вам атлета, який не пропускає день ніг із 1900 року. Словом, знайомтесь, це Роберт Форстеманн, німецький велогонщик, призер Олімпійських ігор, багаторазовий чемпіон світу та рекордсмен світу. Але можна сказати, що широкому загалу він став відомий саме завдяки своїм монструозним ногам, яким би позаздрили навіть бодібілдери. У своєму інстаграмі атлет часто показує, як він працює для розвитку таких ніг. Штанга вагою 220 кг є для нього всього-навсього розминкою, а от один із найкращих результатів Роберта – це 290 кг на два повторення. Також німець дуже любить виконувати болгарський спліт присіди, і робить він це із просто вражаючою вагою. 240 кг на два рази. Це взагалі як? Я взагалі-то люблю качати ноги, але після болгарських із гантельками-десятками мені вже треба, щоб хтось ціпок подав. А ви як? Любите день ніг? Обов'язково пишіть про це в коментарях. Дякую за вашу увагу, скоро почуємось.